Просто будь собою, і гроші та популярність до тебе прийдуть. Автентичність – це тренд двадцять четвертого року, і в цьому відео ми поговоримо, що це таке та як же бути собою, як досягнути автентичності. Мене звати Ліза, я маркетолог для міжнародних компаній та коуч з науковим підходом, поєднюю науку про мозок та маркетинг. І на цьому каналі розповідаю, як досягнути успіху, розвитку та жити щасливіше, швидше та ефективніше. Насправді, питання про автентичність, про те, як бути собою, вивчається науковцями вже роками, але лише в останні чотири-п'ять років воно піднялося знову, ним зацікавились знову через швидкий розвиток соцмереж, які якраз впливають на проявлення автентичності, і покоління Z ним якраз зацікавилось. Спочатку подивимось на питання автентичності з маркетингової точки зору, а потім з наукової та з точки зору мозку, тому що насправді оце бути собою, бути автентичним, воно впливає на наше життя, на те, як ми відчуваємо, відчуваємо щастя, здоров'я. По суті, соціальні мережі – це комунікація бренду та користувача, чи, наприклад, якоїсь особистості та користувача. Це їх відносини. І від того, які вони будуть, залежить успіх та результати бренда чи інфлюенсера. Тому бути собою напряму, та чи бути автентичним та бренду напряму стосується його цілей. І чим більше ми, як глядачі чи споживачі, ідентифікуємо себе з брендом, чим більше ми сприймаємо його своїм і бачимо його автентичним, тим він ближче до нас і тим більше його успіх. Тому якщо ми будемо собою, якщо ми будемо автентичними, якщо бренд буде автентичним, він буде подобатись вам і буде він-він і вам користь, та, тому що він вам буде подобатись, ви будете його купувати, і бренду користь. Він буде заробляти, він буде рости. Інфлюенсеру, наприклад, він буде рости, він теж буде щось продавати. Одразу відкину всі сумніви, що бути автентичним та бути собою – це просто показувати те, що є навколо тебе, це просто говорити те, що приходить тобі перше на думку, і просто показувати от, от себе, я от такий. Цим прикладом буде вам BeReal. Це така соцмережа, де ви повинні були виставляти фото себе в реальному часі. От вам приходить повідомлення, вистав фото себе, де ти є, і ти виставляєш. І це ніби як твоя реальність, я нічого не приховую, от, от такий я.
І ця соцмережа не спрацювала. Там не було ніяких елементів особистостей, там не було ніяких історій, там була просто я, фото і е, там фото мене і фото того, що навколо мене. Я не знаю, чи знаєте ви всі про цю соцмережу, але вона швидко не виросла, вона не стала новим інстаграмом чи тіктоком. Автентичність важлива не лише тоді, коли ви будуєте бренд чи ведете соціальні мережі, вона важлива і в повсякденному житті. Бути собою. Ми всі хоч-, хочемо бути собою, тому що в нас є таке уявлення, ми всі розуміємо, що якщо ми будемо собою, ми будемо справжніми собою, то в нас не буде ніяких дисонансів в голові і ми будемо щасливі. Тому давайте розглянемо модель наукову, яка пояснює, що нам треба робити, чи що ми вже робимо, що ми відчуваємо себе собою автентичними. Є чотири фактори. Перше – це послідовність. Нам потрібно бути послідовними в своїх діях, тому що якщо ми послідовні, це означає, що ми маємо цінності, діємо в відповідності з цінностями, робимо одну дію, схожу на іншу. Ну, тобто одна дія не суперо-, не суперечить іншій. Друге – це відповідність. Відповідність тільки своїм переконанням та ідеалам, які ми будуємо самі, а не відповідність соціальним нормам. Тобто відповідність справжньому собі. Якщо вам хтось говорить, що ви неправильним шляхом йдете, що вам потрібно робити якусь іншу дію, ви не біжите одразу робити цю дію, а прислухаєтесь спочатку до своїх цінностей, згадуєте, яким шляхом ви йдете, згадуєте справжні свої цінності і тоді приймаєте рішення. Слухати цю людину, не слухати. Третє – це зв'язок. Ці люди, які знають, що таке бути собою, які автентичні, вони завжди мають класний зв'язок з іншими людьми. Тому що коли ти не знаєш себе, коли ти думаєш, що ти не ти, а хтось інший, і живеш інше життя, тобі дуже складно спілкуватися з людьми. Ми не хочемо обманювати їх. І коли вони нас щось питають, ми закриваємось. Ми думаємо, а так чи не так ми скажемо. Ми боїмося, що нас викриють, і тому не проявляємось. Як в соцмережах, так і в реальному житті. Якщо дивитись суто на соцмережі, то зв'язок аудиторії з блогером, можна назвати інфлюенсером, будується лише тоді, коли він щирий, коли він розповідає від того, що йде зсередини, від того, що справжнє його, не гониться за цими от великими грошима чи популярністю, а діє в відповідності зі своїм умовним зовом та зі своєю цікавістю. І четверте – це продовження. Це дуже складний пункт, вам потрібно бути постійними, якщо ви хочете бути автентичними. Вам потрібно постійно проявлятись, постійно з'являтись для людини, тому що коли ти є неавтентичним, тобі страшно. Тобі страшно, знову ж таки, що тебе викриють, що тебе не приймуть, і ти зливаєшся. Як в соцмережах перестаєш вести блог, так і в житті перестаєш спілкуватися з людиною, бо ти щось собі надумав. І, наприклад, там зникаєш з життя людини чи не проводиш з нею час. А в соцмережах теж там не відп... я щось роблю, та я не відчуваю одразу якоїсь віддачі, все, я закриваюсь, я не потрібна. Це чому стається? Тому що ми діємо не через те, що нам цікаво, а через те, що ми хочемо, щоб ці люди нам щось дали. Увагу, чи гроші, чи популярність нам принесли на блюдці. Та? Тому що коли ти автентичний, тобі не потрібно гнатися за оцими всіми речима, і ти робиш тільки те, що справжнє твоє. Так як я коуч та навчаюсь зараз в Канадському інституті, я хочу вам дати декілька практик, які вам допоможуть себе краще зрозуміти, якщо у вас зараз, наприклад, виникли думки, що ой, а можливо я не автентичний, а що робити, а як це змінити. Давайте перше, що я вас попрошу, почніть виписувати свої думки. Ви побачите, що ви постійно прокручуєте в своїй голові, ви побачите, чи це реально факт, чи це якісь страхи, ви одразу виявите оце соціальне нав'язане вам. Друге, випишіть собі п'ятдесят своїх внутрішніх бажань. Перші вони будуть у вас такі дуже всі наплутані, дуже всі за гроші, можливо, за популярність, але до п'ятдесятого, я сподіваюся, що ви дійдете, бо це неймовірно складно виписати оці всі бажання, ви почнете бачити справжні свої істинні бажання. Я сподіваюся, що знайдете те, що захочете втілити в життя. Третє, обов'язково спробуйте включити в своє життя медитацію, тому що вона – це пауза між вашими думками. Вам потрібно навчитись це робити, але коли ви будете вже вміти правильно медитувати, та, ну, чи просто медитувати, ви будете відключатись від оцього всього що у вас постійно в голові, і після медитації у вас буде новий погляд на життя. І четвертий, найпростіший спосіб, ви можете звернутися до спеціаліста, наприклад, до мене, я допомагаю соціальними мережами плюс коучинг, тобто ми розбираємось, що ж не так, чому ви не можете проявити свою цю автентичність та знайти, хто ви є насправді. Чи можна звернутися до іншого спеціаліста, якщо ви там не по соцмережах, наприклад, а по ем, якимось іншим питанням. Допомога інших, вона буде тут корисна, тому що людина зможе подивитись, з інш... вам дати іншу точку зору і вам допомогти своїм досвідом, якщо це якийсь експерт, наприклад, чи якщо це психолог, чи коуч, то він вам допоможе почути себе, почути свій голос, який десь там ховається всередині під іншими думками та установками та страхами. Ну і п'яте, я хочу вас так от підштовхнути до того, щоб якщо вам щось цікаво, хоча б п'ять хвилин, хоча б десять хвилин в день виділяйте цій справі. Оця цікавість вас обов'язково приведе в місце призначення і до справжніх себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчуваєте ви себе собою і як ви розумієте, що таке автентичність. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам було цікаво, ставте мені лайк та підписуйтесь. Це дасть мені мотивацію знімати ще більше цікавих та корисних відео. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився і хто веде соцмережі, я хочу дати таку невеличку пораду, що, можливо, ви вже автентичні, можливо, ви вже проявляєтесь, але вас все одно не виходить. І ви починаєте думати, що з вами щось не так через те, що вас не сприймає аудиторія. От в цьому випадку є дві сторони, тобто ви, які справжні, які віддаєте те, що ви, ну, справді ваше, і аудиторія, яка сприймає це. І іноді потрібно більше часу, щоб розібратись, як оцю справжність їм показувати так, щоб вони сприйняли це справжністю і щоб їм було цікаво. Тут не треба відкидувати якихось маркетингових інструментів, тут не, не потрібно відкидувати якихось технік, трендів, як показувати її, проявляти, бо вони вам лише допомагають проявляти справжніх себе. Вивчайте ці інструменти, дивіться відео, вивчайте тренди, і у вас все спрацює. Тобто це вас підсилить.
Інше діло, якщо ви все це використовуєте, а у вас не працює, тоді вже звертайте увагу на свою внутрішню цінь, на свої внутрішні цінності, на те, як ви говорите, і прислухайтесь до себе, чи справді вам цікаво те, що ви робите, чи ви шукаєте якусь вигоду. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і побачимось в наступному.